Ще перед війною, декілька років тому, я мав можливість бути в паломництві. Із Словакії один священик, декан, організував таке паломництво по стопах апостола Павла. Це надкраще, яке я мав паломництво взагалі в житті. Слава Богу, мав можливість бути на Святій Землі, в Єрусалимі, в Меджугор'ї декілька разів, інші святі місця. Але це було паломництво дуже-дуже гарне, а таке запам'яталося мені. Ми пройшли майже всю Турцію, Каппадоція, Лаодицея, Смірна, ті всі місця, де апостол Павло проходив, де закладав гміни, парафії, приходив, де до них писав. Ми читаємо в листі апостола Павла ці листи. І що мені теж одно із тих місць запам'яталося в Каппадоції, де ми зайшли в дім гончаря. То, про що, власне, описує перше читання сьогодні пророк Єремія. «І зійшов я в дім гончаря, і застав його при праці на кружалі». І як тепер собі бачу це місце, цей станок кружалі, де гончар сидів із глини, куска глини, виробляв різний сосуди і вази, і так далі. І навіть нам запропонував, дехто із нас міг сісти за цей станок і також відчути себе гончаром. <clears throat> І дійсно, поки глина ця, вона м'яка в твоїх руках, і ти встановляєш на цей станок, на цю ось, яка кружиться, ти можеш пальчиками доторкуватись і получається дуже гарна якась різна ваза. З цього, поки вона є піддатна опрацюванню. Але вже після того, як дасться до печі, як вона вже випечеться, то вже все. Якщо вона крива якась або що, то вже нічого не зробиш, лиш її вже викинути або побити.
Чого, да, і ми цей уривок з пророка Єремії всі разом там зачитали і наочно це все ми бачили. Для чого Слово Боже нам говорить про це? Тому що ми є в руках Божих, всі як та глина. Лише різниця є в тому, що та глина, вона є неодушевлена, вона не має розуму, ти з неї можеш ліпити, що хочеш. Бог же ліпить з нас з нашою співпрацею, бо ми маємо розум і вільну волю. І ми можемо навіть сказати Богові «ні». І Бог не нарушає нашу свободу. Бог респектує нашу свободу. Бог з любов'ю нас створив, чудово створив, зліпив нас. Але далі вже все наше життя, яке проходить, йдемо в паломництві через це життя, це ми вже формуємо разом із Божою допомогою своє майбутнє. І яке то майбутнє ми сформуємо уже після того, як ми переступимо через поріг смерті, уже після того нічого виправити не зможемо. І ніхто не зможе виправити. Це так, як ту вазу чи якісь там сосуди дати вже в піч, і вона випалить її, вже стане готовою. Якщо вона викривлена, то її лише викинути. Якщо людина, яка за життя свого тут на землі не хоче слухати Слово Боже, то вона живе і викривлює свою свідомість і своє майбутнє. Богові легше було би зім'яти як ту глину і зробити наново щось нове. Але Бог раз з любов'ю створив кожного з нас, кожну людину, яка є на землі. Бог прагне, щоб ця людина, ця особність удосконалювалась і, вже прийшовши до неба, щоб унаслідувала життя вічне. Бо Ісус Христос все зробив для того, щоб ми мали життя вічне. Він прийшов на цю землю, Він прийняв людську природу, Він в людський спосіб говорив до нас і залишив нам науку, і ми вже маємо право вибору. Чи ми хочемо слухати і йти за голосом Божим, чи ми хочемо жити, як самі собі хочемо, але потім і такий буде кінець. Тому <clears throat> далі вже Євангеліє говорить, що мудра людина, яка вибирає із того старого і нового щось добре. Тобто в Старому Завіті теж дуже-дуже багато речей, які добрі. Але часто не раз люди лише щось беруть таке, не скажемо, що то погане. Наприклад, в Старому Завіті написано зуб за зуб, око за око. От, і говорить, що треба мстити. Ні. А Євангеліє говорить Ісус, а я вам говорю, любіть і ваших неприятелів, і добре робіть тим, які вам зле чинять. Власне, християнство має бути набагато вище від старозавітніх приписів, які Мойсей дав своєму народу, бо там було перед тим ще було хуже. Там, якщо тобі вибили зуб, то ти маєш два вибити тому другому. То вже він дав, що зуб за зуб, вже хоча око за око. Він зм'якшив Мойсей. Але для нас це норма. Якщо тебе вдарив, то їм дай здачі. Але Ісус говорить, ні, якщо ти християнин, будь милосердний і унаслідуєш Царство Боже, якщо будеш подібний до того, до той науки, яку навчав Ісус Христос. <clears throat> І ми, новозавітні люди, маємо то Новий Завіт, Слово Боже, яке ми слухаємо, яке ми читаємо, яке падає в наше серце і дозріває то Слово Боже. І щоб ми сформувались правильно, маємо слухати Слово Боже і втілювати в своє життя. Амінь.